Kia Rio, дванадцятий рік, один власник, стара реєстрація. Е, купувалася в салоні в дванадцятому році. двісті сімдесят пробігу, газ, бензин, механіка, затонована, надійна, економічна, склопідіймачі і регулювання дзеркал, ззаді крутілки. В нормальному стані технічному. Компактний невеличкий автомобіль для міста. Є невеличкий багажничок. Має декілька незначних косячків по кузову. Ось тут, наприклад, є ржавчинка, царапинка якась присутня. Приїжджайте та протестуйте цей автомобіль, перевіряйте на станції. Ми нічого не приховуємо. Якщо подобається, приїжджайте та купуйте. Я думаю, що з вартість сім тисяч двісті дозволить вам придбати цей автомобіль в кредит або лізинг з першим внеском в дві тисячі баксів. І можете користуватись вашим автомобілем, як вам заманеться.